Адміністрація президента США Джо Байдена створила велику робочу групу, щоб з'ясувати, як технології західного походження, зокрема мікроелектроніка зі США, опинилися в іранських дронах, які Росія використовує проти України. Про це повідомляє CNN після спілкування з кількома посадовцями, обізнаними з питанням. До складу групи залучені усі ключові відомства: Пентагон, Держдеп, Мін'юст, Мінторгівлі, Мінфін США. За словами одного зі співрозмовників, Рада нацбезпеки розглядає цю робочу групу як частину комплексної стратегії щодо Ірану, не лише його ролі у війні Росії проти України. Групі доручили серед іншого підняти це питання з усіма американськими виробниками, чию продукцію виявили в іранських дронах, збитих в Україні. Також група буде координувати дії з колегами інших країн. Робота слідчої групи посилилася останніми тижнями на тлі новин розслідуваних США, що Росія готується відкрити власне підприємство для виробництва таких безпілотників, а Іран вже почав доставляти туди необхідні компоненти. США вже давно застосували серйозні експортні обмеження, щоб Іран не мав доступу до передових технологій, але останнім часом з'явилося вдосталь свідчень, що вони все одно використовуються Іраном. Серед іншого, це висновки британської організації Conflict Armament Research, яка з'ясувала, що приблизно 82% компонентів збитих в Україні іранських дронів виготовлені американськими компаніями, зокрема Texas Instruments та австрійською фірмою, що належить канадській Bombardier Recreational Products. Ці знахідки засвідчили, що недорога продукція цивільного призначення може використовуватися у військових цілях і існуючі санкції не закрили усі прогалини. У Texas Instruments прокоментували CNN, що не продають ніякої продукції ані Росії та Білорусі, ані Ірану і не підтримують нецільового використання своїх товарів. У Bombardier Recreational Products заявили, що будуть розбиратися, як їхні двигуни опинилися в іранських дронах. Окрім того, на початку грудня канадська компанія Talisman підтвердила, що в іранських безпілотних літальних апаратах, якими Ерефія обстрілювала Україну, використовувалися компоненти її виробництва. Спочатку про канадські компоненти в іранських БПЛА повідомили українські журналісти. Вони стверджують, що в уламках дронів камікадзе Shahed 136 вдалося знайти елементи антен канадського виробництва. Президент компанії Talisman Жиль Пантер наголосив, що його компанії болісно усвідомлювати, що деякі компоненти неправомірно використовуються у складних військових системах наведення. Не забудьте підписатися на YouTube канал КЛОЧОК TIME, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.